Друзі мої, вам вітанечка. Розпочалась у нас війна Град Стріл. І розпочнемо. Вся інформація буде попереду, як завжди. Візьму я ось таку командочку. Мене шотнули. Так. Чому мені це не подобається? Давайте якось почистимо це все діло. Ось так заберемо фіолетові, жовті і ще раз фіолетові. Угу. Давайте ось ці. Подивимося, куди воно вдарить. Та, ну це було боляче. А ще в мене сліпота. Добре, давайте все одно бити. Так, одного заблокували. Це церковник.
Я просто не бачу, що далі збирати. Ну, давайте спробуємо. Промахнулись. Газелька жива, але зарядити її немає як. Невже ж у мене чорна полоса не пройшла? А зараз підхил буде. Ну як тебе здвинуть, блін? Не доїхав. Не доїхав жовтий. Та взагалі ніфіга не доїхало. Ну, потрібно виходити, нічого я тут не бачу. Це якось навіть смішно.
Так, ну ладно, давно я цією командою нікуди не ходив. Давайте будемо пробувати. Ну, тут хоч трішки є. Хоч трішки є камінчика. Та блін, задовбали. Так, це потрібно зриватися чи ні? Ні, не потрібно. Ну чому в них, блін? Чому саме в них? Добре, що хоч грімстіл не зарядився. Так, добре, погнали. А то зараз ще сліпоту зловили б, і я був би довольний. Що, все? Дві тички і все? Добре, давайте ось так. Ну, цього не обов'язково було заряджати. Давайте від гріха подалі в того гнома. Ну, чесно, я буває, як хожу цією командою десь в якісь набіги там. Ну, Даркфізер стільки ударів видає, блін, що вони розсипаються. Тут два рази тикнув і все. Неправильно прожав. Ну да вже ладно. Один раз. Дивіться, одна. Я вже якби розумію, що я виграв, но це в натурі бісить.
Що ці стріли, блін. Добре, добив. Буду, напевно, краще завтра воювати. Так, друзі, продовжимо. Не встиг вийти на роботу, блін, два рази вже прихворів. Весна вона така. Обманчива. Мені б десь щось рухнуть, да? Потрібно. Ну, давайте ось так. Для початку. Куди ти уїхав? Було б непогано, бляха, жовті якось скласти, щоб прикритися від тієї грьобаної сліпоти. Так, ну допустимо. Сліпоти поки немає. Там вона уклоністка, та дурочка. Давайте ось так. О, жовтенький під'їхав. Ух. Ще б синенький десь знайти.
Ой, хорошо. Похилитись вони поки що не можуть, да? Давайте від гріха подалі, краще так. А потім будемо з тими хілами в кутку розбиратися. Все чудово. Тепер, в принципі, тільки крутити поле. Дирочку ми собі зробили. І бажано вгамселити під газелькою. Та щось не хочу я її включати зараз. Стріли, стріли. Давайте ось так три. І потім ще. Потім ще три. Так, додамо собі атаки. Ще нам міньйони трошки заважати будуть. Давайте десь тут пошукаємо. Ага, нічого не приїхало. Ой-ой-ой. Джелах зарядився. Куди спішим, не знаю. Є три синеньких. Давайте ось так. А тих три залишимо для Колі, да? Ой, Вані, Колі. Коля, Ваня, Света, Таня. Ну ти нахрена ці стріли вот. Погнали ще на таку ціль. Там трішечки будуть заважати. Ну, три хіла по центрі. Арману мегаміньйону будуть заважати щитки, але то таке. Можливо, Вайшалі знімемо, а можливо, просто щоб мегаміньйон бив, да і все.
Так, ну хочу крутнути. Хочу ще крутнути. Ну, непогано крутнув. Додамо атаки. Давайте цим. Потім глянемо, в кого шавудзином бахнуть. Ой, спасибо тобі, що ти сюди став. Скільки в тебе хп? Дуже багато. Дуже багато в тебе хп, в тебе також. І в тебе також. Тебе взагалі я бить не хочу. Давайте ось так. Ой, тихо, тихо. Підтягуємо зелений. І підтягнемо ще один зелений. Трієчку зелену. Давайте, щоб не будить ту козу. Прикриваємося. Шавудзин, а ти боляче її вдариш? Вона ж під сном. <laughs> Молодець, красавчик. Прям красавчик. Так, не чіпай мені моїх міньйонів. Так, добре, прийдеться пошукати трішки каміння. Так, з Х2, добре. Цього ми, в принципі, і добивалися. Можливо, зелений? Ні. Дарма я її зацепив. Ну да ладно. Все, Мончермін впорався. Да, стріли то, звичайно, жесть. Та давайте прямо ось так.
Але стріли хоча б то людський бонус. Ти бачиш, коли воно буде, через скільки ходів, ти знаєш, що воно там міньйонів уб'є, не уб'є. Можеш їх пізніше включити. Ну, це відсилка до клеверу. Так, добре. Так, ну що, погнали. На бабок ще сходимо якихось. А що, ця хрінь вже працює? Я не обновлявся. Ну, чудово. Я йшов, думав, вона не працює. Я зараз не дозаряжуся, да? Так, потрібно включати. А ні, дозарядився. Метелик, фу таким будь. Так, нас все-таки підпалили. Хоча я думав, що встигну. Ще вбий, молодець. Оце ти молодець. Добре, переключаємося тоді сюди. Та й давайте краще зараз. Та й перезарядимося, потім спокійно доб'ємо. Пу-пу-пу. Так, фіолетовий під'їхав. Зараз він сам себе. І зараз я його доб'ю.
Чудово. Так, давайте сюди зганяємо, щось я таке незрозуміле зібрав. Ну да ладно. Так, відразу давайте цього центра ловити на Людвіга. Так. Ну, все ж таки потрібно його зловити. Давайте ось так. І ось так. Дозарядимо червоних. Зараз постараємося добити ось того в кутку поки що. Ну ти гусь. Я ж не хочу, щоб його хильнули. Він довго ще буде ресатись? Фу, добре, не реснувся. Живий, живий. Там поц, правда, тащить. Давайте, ну, знаєте, що зробимо? Ладно. Центр так центр. Ех, один хід ще якось потрібно.
Блін, а де його походить? Ага, ось до. У мене гаторка не заряджена. Трішки сумно, бо я зараз можу заснути. Так, ну зараз побачимо, кого він там відправить. Всі ударки, блін. Просинайтесь, дядьки. Добре, я допоміг. Гаторку приберемо. Цього приберемо. Щоб він нас більш не тривожив. Ну і доб'ємо поц. Я не розумію, чому поц в кутку. Ну, вона якби там. Ну, хоч на плече її поставити. Не хоче на плече ліве. Так, добренько. Ітог. Набрав я 270. У нас 19 капців ще. У них 22. Висновки робіть самі. Трішки вибачайте, напевно, вніс говорив. Ну, реально, прихворів. Така легка-легка простуда. Думаю, що швидко пройде. А вам дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.